Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року і є сенс обговорити той вал подій, інформаційних приводів, який стався навіть за останню добу. Ну, по-перше, це розмова канцлера Ф Р Н Шольца із Путіним, пряма вперше за майже два роки, що минули <clears throat> після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це реакція Зеленського на цю розмову, а також інших світових лідерів. І це повідомлення е, чиновника Є С Борреля про те, що К Н Р, ймовірно, постачає зброю в Російську Федерацію. Ну, перш за все, про розмову Шольца. Е, Шольц провів розмову із Владимиром Путіним. І в цій розмові, за словами Шольца, він закликав його погодитися на мирні перемовини і вивести Збройні сили Російської Федерації з України. <clears throat> В свою чергу, російська сторона заявила про те, що, мовляв, потрібно враховувати реалії і ті ультиматуми, які викочував Путін влітку дві тисячі двадцять четвертого року, і що принципово вони не проти перемовин. Після цього Зеленський в своєму вечірньому зверненні розродився в своєму стилі патетичними заявами на кшталт того, що Шольц відкрив скриньку Пандори, тепер будуть розмови ні про що, а світові потрібно над Україною, навколо України об'єднатися. Французи повідомили про те, що вони в загальних рисах знали про цю розмову Шольца із Путіним. А цікаво, що, судячи зі всього, Зеленський не знав про цю розмову із Путіним. Це дуже промовисто. Крім того, Дональд Туск, прем'єр Польщі, повідомив про те, що Шольц поінформував його про зміст розмови і що Туск задоволений тим, тією позицією, яку зайняв Шольц під час <clears throat> діалогу, що, мовляв, нічого про Україну без України. Цікаво, що Шольц досі не переговорив із Зеленським про цю розмову, хоча закономірно було би, щоб першим за результатами розмови Шольц поговорив із Зеленським. Схоже, саме Зеленський відмовляється від цієї розмови. І ще цікаво, що буквально ввечері міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив про те, що він скликає засідання міністрів України, Польщі, Франції, Німеччини та інших впливових країн, а також Є С.
Ви знаєте, важко взагалі в цих умовах, ну, ми повинні перш за все усвідомлювати про те, що повідомляється в публічно в засобах масової інформації, воно взагалі фактично не має значення щодо того, що насправді відбулося. Мені видається, що цей дзвінок Шольца Путіну – це перш за все питання внутрішньої політики Ф Р Н, а не зовнішньої політики. Внутрішньої політики чому? Тому що в лютому дві тисячі двадцятого там в Ф Р Н розпалася коаліція, і відповідно у них будуть вибори в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. В політичній сили, в політичній сили, яку очолює Шольц, шанси перемогти на цих виборах, схоже, не дуже великі. І я думаю, що Шольц у такий спосіб цим дзвінком повертав собі роль впливового політичного гравця, який може, з огляду на те, що тема Російської Федерації, війни Російської Федерації і України є важливою в порядку денному в, в Німеччині, він у такий спосіб повертав собі інформаційне лідерство і політичне лідерство на внутрішньополітичній арені Німеччини. Це один з варіантів. Інший варіант про те, що <clears throat> він виступає від якогось умовно колективного пулу західних країн і насправді представив якісь пропозиції Путінові щодо того, в який спосіб завершити війну. Ще раз підкреслюю, цікаво, що Зеленського, схоже, не попередили про це, про цю розмову, тому що він по-любому би в якийсь спосіб проговорився і почав би на цьому піаритися. <clears throat> Реакція Зеленського є некомпетентною, непрофесійною, тому що якщо він говорить про розмову між, тривалі розмови із Путіним, то вибачте, а як тлумачити його саміти миру, плани миру, там всі інші заяви? Це що, не є розмовою з Путіним? Він ж визнає про те, що е, врешті-решт говорити з Російською Федерацією доведеться, це ж очевидно. Тому заява Зеленського більше розрахована на внутрішнього українського споживача, який, на жаль, досі ведеться на ці його беззмістовні меседжі і його тези про те, що, мовляв, треба ізолювати дипломатично Російську Федерацію, хоча ми розуміємо, що це є просто неможливим. Світ не хоче ізолювати Російську Федерацію з огляду на те, що це велика країна, з огляду на те, що це ядерна держава, і, відповідно, це є неможливим. З цим треба вже, ну, нарешті, якимось чином адаптуватися до цієї тези. Цікаво також, що Трамп, який обіцяв за добу завершити війну після його обрання, вже зараз говорить про те, що його адміністрація буде прагнути зробити це і буде дуже інтенсивно цим займатися. Швидше за все, той план, який запропонує Трамп, це буде якась модифікація Мінських угод, тобто фіксування лінії бойового зіткнення, припинення вогню і входження в дипломатичний процес. Хоча в Зеленського заявляють, що Мінська три не буде, я не розумію, яка альтернатива у Зеленського та його шапіто. Оман два чи Стамбул один, чи що вони пропонують? Адже зрозуміло, що на їхні побажання на кшталт там, формули миру, формули перемоги, плану перемоги Зеленського, ну, незрозуміло в який спосіб примусити погодитися на це Російську Федерацію, якщо на е, лінії фронту Збройні сили України відступають, і в Донецькій області поступово Збройні сили Російської Федерації витискають наші підрозділи з населених пунктів. Тому при такій позиції е, на полі бою навряд чи є можливість диктувати свою умову. Щодо заяви Борреля по постачанню зброї Китайській Народній Республіці в Російську Федерацію, я вважаю, що поки що це є вкидом, тому що раніше вже були заяви і Великої Британії, яку потім не підтвердили Сполучені Штати, що, мовляв, Китайська Народна Республіка розпочала постачання якоїсь летальної зброї. Я поки що дотримуюся думки про те, що Китайська Народна Республіка не постачатиме зброю Російській Федерації, тому що це руйнуватиме її образ нейтральної країни, яка прагне завершити війну шляхом укладення того чи іншого мирного договору. Зрозуміло, що Китайська Народна Республіка де-факто підігрує Російській Федерації, де-факто стоїть на її боці. Але публічна риторика і її е, така позиція е, на міжнародній арені, вона, вона ніби як в ролі квазінейтральної країни. Те, що Китайська Народна Республіка постачає Російській Федерації товари подвійного призначення, в тому числі дрони, в цьому в мене сумнівів немає. Але, вибачте, Китайська Народна Республіка постачає це і Україні. Адже Україна не виробляє власних дронів. Ми просто, наскільки я розумію, збираємо дрони із китайських комплектуючих. А роль Китайської Народної Республіки на цьому ринку є визначальною, тому що вже навіть е, ті дрони, які ми отримували від однієї з компаній Сполучених Штатів, провідного виробника дронів, е, щойно Китайська Народна Республіка наклала санкції на цю компанію, вона фактично втратила можливості виробляти свої дрони. Тобто Китай є провідним гравцем на цьому ринку, і якщо би він встановив ембарго щодо України на постачання відповідних комплектуючих, то нам довелося би дуже тяжко. Тому е, товари подвійного призначення Китайська Народна Республіка постачає. От щодо летальної зброї, я переконаний, що цього не відбувається, а заява Борреля є таким е, інформаційним вкидом, е, способом політичного та інформаційного тиску на Китайську Народну Республіку. Е, крім того, Китайська Народна Республіка поки що у відповідь не прокоментувала е, цю заяву. Можливо, європейці шукають привід накладення санкцій на Китайську Народну Республіку через погіршення економічної ситуації. Будемо спостерігати, але в загальному можна констатувати про те, що ми перебуваємо в суцільному інформаційному хаосі, зорієнтуватися в якому фактично неможливо, і варто не відволікатися на ту чи іншу подію, як така, як таку, що матиме якісь фундаментальні і важливі наслідки. Можна констатувати лише одне. Однозначно, якісь непублічні перемовини з Російською Федерацією вже почалися, в тому числі, можливо, навіть без участі України. Тому що всі вже тепер розуміють, що Зеленський нічого конструктивного не пропонує, і всі його забаганки – це є просто маніпулятивний спосіб, розрахований, маніпулятивні меседжі розраховані на внутрішньополітичну аудиторію без реального плану і бачення завершення війни. І, відповідно, будемо спостерігати, як розвиватимуться події, тому що, от, як бачите, стільки всього багато сталося лише за один день. Слава Україні!